Участок гібридизації гібриду Пивиха. Ранній гібрид. Ну і бачимо, вже везде все згоріло. Сьогодні в мене 3 вересня. В цьому році все в нас погано, вологи нема. Але цей гібрид Пивиха, мало того, що він ранній, він все ж таки сопротивляється. І ви бачите, яке розположення листків еректроїдне. От, вони вверх, ось, бачите, він, тобто, його можна трохи загустити, як треба. Звісно, що на материнських формах вона виглядає слабіше, вона витримала декілька морозів, так як лінії, материнські лінії дуже вражаються морозом, то вона боліла, ми акуратно до неї відносились. Ну, що скажу. Зерно є. Воно буде крупне. Крупне чого? То що дуже в багатьох варіантах череззерниця. Але зерно, насіння буде. І що ми зробили? Ось ми вибили батьківську форму. Чого? Щоб вона не мішалась під ногами. Є різні варіанти, кажуть, та ми там зернецо соберемо, а потім виламаємо, потім якісь питання. Сам я вважаю, що дуже класно, краєвий ефект, ми трохи запізнились. От, але ждали, щоб він же ж повністю оцвівся, то що в нас тут на півіхі перший качан був хуже, другий у нас тут запилювало. Ну, таким чином. Далі буде видно, що і як. Будемо вже найближчим часом готуватися до збирання. Вона ще трохи зеленіє, ще доходить її волога. Дозбираємо соняшник, підемо з кукурузкою працювати. Цей рік у мене і тля, так як суха вона нападала. Три рази обробки від тлі, від всякої ерунди. Пішла і гусінь. Ну, тобто, усього потрошку. Пішло. Ось так от виглядає. Бачите, ось другий качанчик, він запилився. А ось перший качанчик. Воно іноді самому знімати. О, перший. Тут у нас, до речі, були трохи питання з гусінню. Дякую нашому інспектору. Вчасно ходила до нас декілька разів Галина Івановна і звернула увагу, що є гусінь. Ми, до речі, вчасно попрацювали, з одного краю було, з іншого краю не було. І ми вчасно попрацювали проти гусінь. Воно класне, кременисте. Кукуруза у всіх згоріла, там були імпортні гібриди, і таке класне. А тепер мені їх жалко, то що у них все вигоріло. А тут качанчик як щось таке невеличке, але воно є.